93 картини, на яких зображений подільський декоративний розпис, презентували в художньому салоні міста. Авторами робіт є майстри з Вінниччини та Хмельниччини, розповідає директорка обласного центру народної творчості Тетяна Цвігун. Захід зорганізували в рамках обмінних виставок між містами.
Зараз там в Хмельницькому відбувається виставка наша «Мальовані килими» Наталя Луценко. А сьогодні до нас приїхали два майстри, які надали також свої роботи. Це Анастасія Пономарьова і Олена Марчук, які приїхали до нас на виставку. Їхні роботи сьогодні є.
На роботах зображений подільський вазон, який уособлює дерево життя, розповідає Тетяна Цвігун.
Це дерево життя чи вазон як символ роду. Ось ці птахи на ньому, ось ці унікальні квіти. Тому нам було дуже важливо, щоб цей вид мистецтва відродити. Ми дуже хочемо, щоб до всіх відомих візитних карточок нашої народної творчості, які вже дуже відомі в нас в області, додався ще один унікальний вид народного мистецтва, як подільський декоративний розпис.
Три роботи подільського декоративного розпису привезла з Хмельницького Анастасія Пономарьова.
Поділля – це також і Хмельниччина в тому числі, хоча на Хмельниччині розвинутий дуже самчиківський розпис. Я його теж вивчила, але мені захотілося дізнатися щось нове, спробувати іншу техніку. І я спробувала подільський розпис.
Сьогодні перший день виставки. Серед відвідувачів Ольга Романишина. Каже, подільський розпис декоративний і витончений, і він вартий уваги.
Ми всі знаємо про Петриківку, вона у всіх на вустах, а ось нашого рідного подільського ми, на жаль, не знаємо. І дуже це на часі, нагально те, що ми повинні пропагувати своє рідне подільське. Дуже сподобалось те, що тут представлені як вінницькі майстри, їх учні, і так і з Хмельниччини майстри.
За словами начальниці обласного управління культури та креативних індустрій Ольги Дернової, подільський декоративний розпис 2024-го внесено до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини. Подаватимуть його і до національного.
Ми хочемо напрацювати таких заходів, як сьогодні, наприклад, виставка. Наступний крок – це буде вже такий спільний якийсь форум по НКС, де також буде представлений декоративний розпис. І з цього вже буде як підтвердженням того, що він заслуговує бути в національному переліку, представляти нашу Вінниччину саме серед інших областей.
Виставка в художньому салоні міста триватиме до 25 квітня. Вхід безкоштовний.